Яке мексиканське місто вважається колискою незалежності Мексики? Де вирощували картоплю ацтеки? На скільки сантиметрів опускається Мехіко кожного року? І яка причина? Скільки видів кактусів росте у Мексиці? Про все це та багато іншого у нашому відеоролику «Цікаві факти про Мексику». Мексика – тринадцята за площею країна у світі і має найбільшу іспаномовну популяцію на планеті. Столиця Мексики – Мехіко є однією з найбільших міських агломерацій у світі. Мексиканська кухня визнана ЮНЕСКО нематеріальною культурною спадщиною людства. Мексика – батьківщина шоколаду. Ацтеки першими почали вирощувати какао. У Мексиці існує понад двісті видів кактусів. У Мексиці знаходиться піраміда Чолула, найбільша піраміда у світі за об'ємом. Мексика – батьківщина багатьох сільськогосподарських культур, зокрема кукурудзи, квасолі, перцю чилі, авокадо, какао та ванілі. Найдовша річка Мексики – Ріо-Гранде, яка також є природним кордоном між Мексикою та США. У країні розмовляють на шістдесяти восьми різних мовах. У Мексиці знаходиться найглибша у світі печера – печерна система Сак-Актун, довжина якої понад триста сорок кілометрів. У Мексиці розташований найменший вулкан у світі – Куексомате, висота якого лише тринадцять метрів. У Мексиці знаходиться найстаріший університет Північної Америки – Національний автономний університет Мексики, заснований у тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році. У Мексиці знаходиться найбільший у світі підводний музей скульптур. Мексиканське місто Гвадалахара вважається батьківщиною текіли та маріачі. Чапультепекський замок – єдиний замок у Північній Америці, де колись жили монархи. У штаті Оахака росте найтовще дерево у світі – кипарис Монтесуми. Його діаметр становить більше одинадцяти з половиною метрів. Місто Чічен-Іца, де розташована піраміда Кукулькана, є одним із нових семи чудес світу.
Найпопулярніший вид спорту в Мексиці – футбол. Двічі за всю історію тут проводився чемпіонат світу з футболу в тисяча дев'ятсот сімдесятому та тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому роках. Мексиканський художник Дієго Рівера був одним із засновників руху муралізму. Гірське місто Таско де Аларкон найчастіше іменується просто Таско, являє собою світову столицю срібла, що знаходиться в південному регіоні, сто п'ятдесят один кілометр на південь від Мехіко. Знаходиться під захистом ЮНЕСКО як пам'ятник світової культури, де жили і творили видатні ювеліри Вільям Спратлінг, Антоніо Пінеда, Гектор Агілар та Матильда Пула. День мертвих – одне з найвідоміших свят Мексики, внесене до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Це видовище, на яке справді варто подивитися, символ свята – Ла Катріна. Найбільший у світі монумент Христа Спасителя знаходиться в мексиканському місті Тепік. Мехіко відоме тим, що є найбільш перевантаженим трафіком містом у світі, що дуже впливає на повсякденне життя та мобільність його мешканців. Сомбреро – традиційний мексиканський капелюх з широкими крисами. Маріачі – традиційний музичний жанр Мексики, визнаний ЮНЕСКО. Текіла – національний напій Мексики, виготовляється з блакитної агави. Щороку Мехіко опускається на дванадцять сантиметрів через те, що розташоване на колишньому озері Тескоко. Ця швидкість перевищує навіть швидкість занурення Венеції, що підкреслює геологічні та екологічні виклики, з якими стикається місто, впливаючи на будівлі та інфраструктуру. Найвища точка Мексики – вулкан Орісаба, п'ять тисяч шістсот тридцять шість метрів над рівнем моря. Ацтеки вірили, що сонце не зійде, якщо вони не принесуть людську жертву. У Мексиці знаходиться найбільший у світі музей іграшок – музей мексиканської іграшки в Мехіко. Мексиканське місто Тулум відоме своїми руїнами майя, розташованими на узбережжі Карибського моря. Мексиканський болотяний кипарис – національне дерево Мексики. Національна страва Мексики – моле помблано – соус з понад двадцяти інгредієнтів. У Мексиці існує понад сто видів перцю чилі. Мексика – одна з небагатьох країн, де можна побачити метеликів-монархів під час їхньої щорічної міграції.
Мексиканський художник Хосе Гвадалупе Посада створив знамениту Катріну – скелет жінки, який і став символом Дня мертвих. У Мексиці всі пляжі є громадськими завдяки федеральній власності. Така політика гарантує, що приголомшиві прибережні місця, такі як Канкун, Акапулько і Тулум, залишаються доступними для всіх. Мексиканське місто Гуанахуато відоме своїми муміфікованими тілами, виставленими в музеї мумій. У Мексиці існує понад тридцять об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Вона входить в п'ятірку країн за кількістю об'єктів ЮНЕСКО. Мексиканське місто Сан-Мігель-де-Альєнде відоме своєю колоніальною архітектурою та мистецькою сценою. У Мексиці знаходиться найбільша у світі колекція ретабло релігійних картин на металі. Анхеліта – це унікальна підводна печера, що приваблює в Мексику тисячі дайверів. Від інших подібних об'єктів вона відрізняється тим, що вода в ній ближче до поверхні прісна, а ближче до дна солона. Через це своєрідне розшарування створюється ефект, ніби печера ховає всередині себе ще одну річку. Мексиканський штат Чіуауа більший за площею, ніж Велика Британія. У Мексиці знаходиться найбільший у світі стадіон для корид Пласа Мехіко. Мексиканське місто Пуебла, відоме своєю керамікою Талавера, визнана ЮНЕСКО. Ксолоїцкуїнтлі – національна собака Мексики, одна з найдавніших порід у світі. Мексиканський художник Руфіно Тамайо створив новий відтінок рожевого кольору – Роза Мексикано. У Мексиці існує традиційна гра Луча Лібре – вид професійної боротьби. Найстаріша друкарня в Америці була заснована саме в Мехіко в тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому році. Мексиканський штат Оахака славиться своїми семи молес, тобто соусами. У Мексиці знаходиться один з найбільших у світі кораловий риф – Месоамериканський бар'єрний риф.
У Мексиці знаходиться найбільший у світі музей народного мистецтва Музео де Арте Популар в Мехіко. Мексиканське місто Паленке відоме своїми руїнами майя, зокрема храмом написів. У Мексиці існує понад сто п'ятдесят видів їстівних комах. Мексиканський художник Давид Альфаро Сікейрос створив найбільший у світі мурал «Ла Марша де ла Хуманідад». Ацтеки вирощували картоплю на штучних островах, так званих чінампас. У Мексиці існує традиція посада – різдвяної процесії, що зображує подорож Марії та Йосипа до Вифлеєму. У Мексиці знаходиться найбільший у світі природний кристал – печера кристалів у Чіауа. Мексиканське місто Долорес Ідальго вважається колискою незалежності Мексики. Мексика, де росте шістдесят сортів бананів, має величезне фруктове розмаїття, що робить значний внесок у світову пропозицію ананасів і демонструє багатий сільськогосподарський ландшафт країни. Мексиканський художник Хуан О'Горман створив найбільшу у світі мозаїку на будівлі на фасаді Центральної бібліотеки УНАМ. У Мексиці знаходиться найбільша у світі колекція метеоритів у Національному інституті ядерних досліджень. Мексиканське місто Кампече оточено старовинними фортечними мурами. Ацтекський календар складався з п'ятдесятидворічного циклу. Найбільший у світі фестиваль Гуелагеца проходить щороку у Оахаці в Мексиці. Мексиканський архітектор Луїс Барагана отримав Пріцкерівську премію, найпрестижнішу нагороду в галузі архітектури. У Мексиці щороку проводиться найбільший у світі фестиваль повітряних куль у Леоні, Гуанахуато. У Мексиці існує традиція розбивати піньяту – керамічний або картонний горщик, наповнений цукерками та іграшками. Мексиканський прапор має три кольори. Зелений означає надію, білий – єдність, а червоний – кров героїв. У Мехіко розташований стадіон Ацтека, найбільший футбольний стадіон у Північній Америці.
Лас Колорадос на півострові Юкатан – це озера яскраво рожевого кольору, на тлі м'якого блакитного неба, створені червоними водорослями, планктоном і соляними креветками. Західне узбережжя Мексики – прихована перлина для серферів, що приваблює ентузіастів навіть з Австралії. Регіон Оахакана, особливо вздовж узбережжя, відомий своїми винятковими хвилями і обіцяє незвичайні пригоди для всіх любителів серфінгу. тридцять четвертий президент Мексики Педро Лескуарін має унікальний рекорд в історії. Він пробув на посаді президента менше години, перш ніж пішов у відставку. Таке коротке перебування на посаді є цікавою приміткою в політичній історії Мексики. Мексика виділяється як великий гравець на ринку електроніки, будучи шостим найбільшим виробником у світі і життєво важливим експортером, особливо в США. Цікаво, що тридцять відсотків мексиканського експорту – це електроніка, і лише Китай перевершує її за обсягами експорту до США. Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятих років, Мексика була ключовою базою для виробництва автомобілів, і такі гіганти, як Chrysler, Ford і General Motors, мали там свої заводи. Більшість автомобілів, якими їздять у Північній Америці, сходять з конвеєрів саме у Мексиці. У Мексиці мобільний телефон є ключовим інструментом зв'язку, а рівень володіння ним серед населення країни становить вісімдесят два відсотки. Це значно вище, ніж середній показник у сорок відсотків в інших країнах Латинської Америки. Нафтовий сектор Мексики, який посідає шосте місце у світі за обсягами видобутку, є наріжним каменем її економіки, що оцінюється у вісімдесят шість мільярдів доларів. Щоденним видобутком близько чотирьох мільйонів барелів країна робить значний внесок у світовий енергетичний ринок. Міжнародний книжковий ярмарок у Гвадалахарі є найважливішою культурною подією в іспаномовному світі. Започаткований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в університеті Гвадалахари, цей дев'ятиденний ярмарок став ключовою подією для літературної спільноти, що популяризує іспанську літературу та сприяє культурному обміну. Мехіко може похвалитися вражаючою кількістю музеїв. Їх у місті сто тридцять сім. Місто є другим у світі після Лондона за цим показником, демонструючи багату культурну та історичну спадщину міста, яка приваблює туристів і науковців.
Мехіко вирізняється найбільшою кількістю таксі у світі – понад сто тисяч зареєстрованих автомобілів. Цей факт підкреслює динамічне життя міста та важливу роль таксі в його транспортній системі, що обслуговує мільйони мешканців та гостей. Після Мексикано-американської війни значна частина території нинішніх західних штатів С Ш А, включаючи Неваду, Юту, частину Аризони та Нью-Мексико, перейшла з-під суверенітету Мексики до С Ш А, змінивши національні кордони та культурні ландшафти обох країн. Під галасливими вулицями Мехіко лежать руїни Теночтітлана, стародавнього міста, зруйнованого Ернаном Кортесом. Постійно заселена з часу свого заснування у тисяча п'ятсот двадцять четвертому році, ця територія тепер пропонує зазирнути у своє минуле, таке як Темпло Майор, відкриваючи багатошарову історію міста. Мексиканське місто Мерида відоме як Біле місто через свої білі будівлі та чисті вулиці. Площа Зокало, розташована в самому центрі колишньої імперії ацтеків, є третьою за величиною площею у світі. Взимку вона перетворюється на найбільшу у світі ковзанку. Система мексиканського метрополітену найбільша в Латинській Америці і найдешевша у світі. Простягається на понад двісті двадцять п'ять кілометрів і має дванадцять ліній, які обслуговують сім мільйонів людей щодня. Ель Чепе, офіційно відомий як Чіауа або Тихоокеанська залізниця, є справжнім інженерним дивом, що пролягає на півночі Мексики. Протяжність маршруту, який будували шістдесят років, становить шістсот п'ятдесят шість кілометрів, і він поєднав серце штату Чіауа з берегами Тихого океану. На ньому розміщено тридцять сім мостів та вісімдесят шість тунелів, а також величезні мідні каньйони, які є глибшими за Великий каньйон у Сполучених Штатах. Маючи двісті двадцять п'ять арен для бою биків, Мексика очолює світовий список, випереджаючи навіть Іспанію, традиційну батьківщину кориди. Мексика, яка приймає більше іноземних гостей, ніж будь-яка інша країна Латинської Америки, посідає третє місце у світі за відвідуваністю. Багата культурна спадщина, захоплюючі краєвиди та тепла гостинність роблять Мексику одним з найпопулярніших туристичних напрямків у світі.
Мексиканець Карлос Слім, який колись був найбагатшою людиною світу, а зараз посідає лише восьме місце, зробив значний вплив на різні сектори, включаючи комунікації та інфраструктуру. Його підприємницький дух поєднується з філантропією, зокрема він заснував музей Сумайя в Мехіко, збагативши культурний ландшафт. Мексика посідає перше місце у світі за споживанням Кока-Коли в середньому сто шістдесят три літри на людину на рік. Це дорівнює приблизно півлітри щодня на кожну людину, що свідчить про величезну популярність цього напою в країні. Мексика офіційно стала суверенною державою у тисяча вісімсот двадцять першому році, перейшовши від Нової Іспанії до Першої Мексиканської імперії, а потім до Сполучених Мексиканських Штатів у тисяча вісімсот двадцять четвертому році. Це стало кульмінацією напруженої боротьби за незалежність від колоніального панування. Іспанське завоювання Мексики в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році мимоволі призвело до епідемії віспи, яка знищила близько трьох мільйонів корінних мексиканців. Ця катастрофічна подія суттєво вплинула на хід мексиканської історії, а реальна кількість загиблих, можливо, була ще більшою. Жоржина, відома своїми яскравими кольорами та різноманітними формами, по праву вважається національною квіткою Мексики. Щороку мексиканське нако та американське нако об'єднуються у запальному волейбольному матчі через прикордонний паркан, що символізує дружбу та спільну радість між двома громадами. Маючи понад шість тисяч сенотів, Мексика може похвалитися найвищою у світі концентрацією цих природних басейнів з прісною водою, розташованих переважно на півострові Юкатан. Через століття після іспанського завоювання рани Мексики залишаються незагоєними, а від Іспанії та Ватикану до сих пір лунають вибачення. Ця тривала образа відображає глибокі шрами колоніалізму і прагнення до визнання та примирення. Чиксулуб – метеоритний кратер, утворений падінням на Землю десятикілометрового астероїда шістдесят шість мільйонів років тому. Припускається, що спричинені цією подією кліматичні зміни були причиною масового вимирання сімдесяти п'яти відсотків видів рослин і тварин на Землі, включаючи динозаврів. Астероїд впав на територію Мексики, утворивши підземний кратер. Цей масивний кратер, виявлений тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року нафтовиками, має площу сто вісімдесят один квадратний метр.
Чолула, історія якого сягає вісімсотих-двохсотих років до нашої ери, визнане найстарішим містом Північної Америки. Стародавнє місто знаходиться неподалік від Мехіко, заснованого більше ніж тисячоліттям пізніше. У Мексиці діти отримують подарунки шостого січня, в День трьох мудреців, на згадку про день, коли за переказами три мудреці піднесли дари Ісусу. Ця традиція також поширена і в інших країнах Латинської Америки. Це свято святкують навіть більше, ніж саме Різдво. Мексиканські сім'ї продовжують святкування Різдва аж до Кендлемаса другого лютого, беручи участь у нічних гуляннях, які об'єднують громади.